Шановні друзі, шановні колеги, поки тут з цієї трибуни депутати розказували теж, як нам жити, а півтори години наша делегація мала непросту дискусію з прем'єр-міністром України, і все те, що в резолюції прописано і в наших вимогах, воно було поставлено перед Гройсманом. Перше, що я хотів би відзначити, що він з повагою ставиться до людської праці і до спілчан, які реально представляють інтереси мільйонів громадян, які працюють в інтересах країни і на благо українського народу. Це дуже важливо, тому що це початок контакту між працею і владою. Ми домовилися про те, що уряд до осені підготує, а саме на вересень, пакет реформ по заробітній платі. Цей пакет буде опрацьовуватися разом з нами і має бути поданий Верховній Раді, і ми маємо примусити Верховну Раду проголосувати так, як це потрібно в інтересах працюючої людини. Сьогодні багато є питань по тарифам. Була дискусія, кожен про своє каже і кожен нібито правий. Тому ми домовилися про те, що парламент має створити багатосторонню комісію, депутати, уряд, профспілки і незалежні експерти, які розуміються на цій справі, і сказати по тарифам правду, і ця правда має бути донесена до людей, і якщо помилилися, то відійти назад. Якщо не помилилися, тоді тільки підвищення зарплат, пенсії і інше. Ми, представники найманих працівників. Ми представники найманих працівників. І головне завдання для нас, профспілок, це заробітна плата. Ми розуміємо, що ми ніколи не стримаємо ціни. Ніколи. Тому що 80% вже власності це в приватних руках. І уряд вже не впливає на це. Тому ми маємо вимагати і від уряду, і від Верховної Ради, і від власників. Тому я ще раз підкреслюю, від уряду, власників підвищення заробітної плати. Тепер те, що стосується, я бачу, пенсіонери, люди похилого віку. Ми абсолютно поділяємо вашу точку зору і абсолютно розуміємо, що ви будете захищені, тому що ви будете мати субсидії. Ми, от представники працівників, не будемо на цій позиції. І друге, І друге, те, що сьогодні по субсидіям вони мають бути повернуті людям в грошовій формі, а не перекидування коштів між бюджетом і приватним капіталом. Тому, шановні друзі, зараз те, що стосується по заробітній платі, по реформам, ми знайшли порозуміння. Поки на етапі розробки ми завершуємо переговори по генеральній угоді. Є домовленість про те, що темпи заробітної плати мають бути вищими, ніж ціни. Реальна зарплата має зростати, тому що ми надто багато втратили за попередній період. Робочі місця, які потребують сьогодні наші спілчани, мають бути відновлені. Люди повинні мати можливість працювати. Тепер те, що стосується до Верховної Ради. Верховна Рада має прийняти ряд законів, які мають унормалізувати цю ситуацію з тарифами. Має прийняти відповідні рішення. І Верховна Рада має точно так же сформувати свою представницьку частину і затвердити склад наглядової ради Національного банку. Національний банк має зараз передати в державний бюджет 38 мільярдів гривень, які потрібні на пенсії, які потрібні на виплати заробітної плати в бюджетному секторі. Там іде саботаж, немає рішень з цього приводу. І нібито кошти є, але вони не передаються в державний бюджет. Ви знаєте, пенсіонери, що державний бюджет 150 мільярдів гривень має дотувати пенсійний фонд, тому що мало нас працюючих, дорогі мої. Надто мало. Нас всього 7 мільйонів, які реально працює і легально працює. Нам потрібно, щоб працювало 17-27 мільйонів людей. І тоді буде пенсія, і тоді буде все інше. Тому, шановні друзі, у вас є питання і ветеранські організації, ми з повагою ставимося до проблем. До всіх громадських організацій ми відкриті для діалогу, для співпраці з вами, друзі. Але ми насамперед це трудові працівники. Тому будемо давайте взаємодіяти і подальшій нашій співпраці. Тому я звертаюся до своїх колег-спілчан. Ми завершуємо сьогодні цю акцію. Зустріч буде з головою Верховної Ради, який ми маємо вручити відповідні вимоги і не випустити парламент, поки не прийме відповідне рішення і по тарифам, і по підвищенню заробітних плат.
Хвилиночку, можна одну хвилину? Увага! Тише! Будь ласка. Тише. Друзі, я прошу уваги. Я прошу вас зараз мене почути. Перше. У мене є пропозиція, як у представника профспілок у Верховній Раді. Я думаю, що ви на неї погодитеся. І це, як мінімум, означатиме, що ми не підемо ні з чим з цієї площі. Ця пропозиція наступна. Я пропоную висунути владі окремим пунктом, додати до нашої резолюції окремий пункт про ультиматум Прем'єр-міністру України, фракціям Верховної Ради, Верховній Раді в цілому, в якому відзначити, що ми даємо їм для підготовки цих рішень і узгодження голосування певний термін. В разі невиконання цих умов, я підкреслюю, це ключова, жорстка, але дуже європейська позиція. В разі невиконання цих вимог ми розпочнемо повномасштабну загальнонаціональну підготовку до страйків і акцій протесту в цих масштабах, в яких ми сьогодні провели відповідні акції протесту. Я вважаю, що ми маємо включити цю позицію і в рамках тієї групи переговорників, які зустрічалися з прем'єр-міністром і урядом, і які, на жаль, не змогли поки що зустрітися з головою Верховної Ради України. Ми повинні продовжити тиснути на них, представляючи армію 35 тисяч тут присутніх профспілчан. Ми не повинні йти звідси, не продемонструвавши безкомпромісну і жорстку позицію Федерації і тих, хто долучився до нашої боротьби. Я вважаю, що ми маємо дати максимум 2 тижні, 10 днів на узгодження чіткого, для нас зрозумілого графіку. І якщо цей графік буде порушуватися і виходити за рамки узгоджень, ми залишаємо за собою право загальнонаціонального страйку. Ми продемонстрували, якою великою силою і армією є сьогодні профспілковий рух в Україні. Ми залишаємо за собою право наступної акції протесту, але потім з розбиттям наметів біля Верховної Ради і Кабміну і безстрокової акції протесту і чергування цією армією, цими силами до остаточного виграшу у цій боротьбі.
Зниження тарифів, друге – підвищення пенсій і зарплат до гідного рівня. Якщо ви підтримуєте таку позицію, ми готові, я думаю, її включити окремим пунктом у нашу резолюцію і піти на новий етап переговорів, узгодити графік, вам доповісти і в разі його невиконання готуватися разом з вами до повномасштабного бою за свої права. Я з дозволу керівництва Федерації профспілок України, з вашого дозволу, окремо прошу вас права, щоб ми разом із керівництвом Федерації, і я обіцяю персонально цю роботу робити, приїхати на кожне підприємство з великих підприємств по всіх регіонах, раз, на ключові установи і ключові регіони і проводити мобілізацію для захисту наших прав. Тільки через силу, тільки через тиск, тільки через боротьбу, тільки не відступаючи, ми отримаємо результат. Ми з вами тут не клоуни приїхати з усієї країни, постояти 5 годин і побачити відмашку прем'єра, і тим більше не побачити сьогодні голову Верховної Ради. Ми є платники податків, і ми будемо боротися за те, щоб наші права були виконані, правильно?